Вітаю вас, мої друзі! Діти, зараз осінь, пора тихої краси, коли природа потроху готується до зими. Подивіться, які барвисті стали дерева, золоті, жовтогарячі, червоні. Чим схожі ці зображення? Чому цей період осені називають листопад? В який місяць осені це буває? Чому саме так називають цей місяць? Послухайте вірш. Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, плине хмарка важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Як себе поводить сонце? Що сталося з травою? А що сталося з небом? Яка хмара? Що сталося з деревами? Який період осені описує автор? Давайте разом розкажемо цей вірш. Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка, Щоб дощами упасти, плине хмарка важка. Осипаються клени, листя з дуба летить. Лиш ялинка зелена гордовито стоїть. А тепер в нас буде цікава вправа. По зображенню одного дерева вам необхідно сказати, яких дерев у лісі багато. Наприклад, багато кленів, багато, багато, багато. Діти, сьогодні ми познайомилися з чудовим віршем Грицька Бойка «Листопад». Ми почули, як поет зобразив осінь яскраву, строкату й трішки сумну. Осінь дарує нам багато краси. Наше заняття завершується. Дякую всім за чудову роботу. До побачення, до нової зустрічі!